Мене дуже часто питають, як обустроєний мій розплідник. Це у нас роділка. Зазвичай вона стоїть в моєму кабінеті, але іноді приходиться переносити в спальню, бо так хотять мамочки, рожениці. Ну, це таке. Коли кошенятам виповнюється десь ближче до місяця, і вони починають намагатись вилазити звідси, я їх переносю, того що тут є небезпека, бо тут є шнури низько, багато, і щоб ніхто собі не зашкодив, я кошеня тоді прибираю і перевожу в котяшник. А це наш котяшник. Мене питають, чи в нас є клітки. Ні, кліток нема, але є вольєри, які конче необхідні для заводчика і для правильної роботи розплідника. От так у нас обустроєний котяшник. Це велика кімната, тут три вікна, дуже світло, дуже багато сонця, дуже багато всіляких потрібних речей. От у нас біля кожної батареї стоять лежачки, кроватки, от наша Кузя дрімає, красавчик наш золотий. Отже, в нас є вольєри. Для чого потрібні вольєри? Ну, наприклад, тут я коли перевела сюди малишню, вони були закриті деякий час, потім, коли вони вже гарно починають рухатись, я відкриваю і закриваю лише на ніч, того що кошенята маленькі, і коли ти ночі не контролюєш, що відбувається, може хтось звалитися звідкись, і це буде біда. Отже, щоб я не переживала, на ніч вони закриваються десь в районі 10-11 години вечора і відкриваються теж десь, як я проснусь, може бути 9, може бути 8. Це в нас вольєр зазвичай для Кузьми або для дівчаток, які починають гуляти невчасно. Були такі випадки, коли гуляла киця, якій 1,5 місяця кошенятам її мамочки гуляли, 2 місяця кошенятам. І ці гульбища, вони невчасні і вони можуть зашкодити здоров'ю мамочки, здоров'ю майбутньому виводку. І щоб це контролювати і такого не сталося, то тоді закривається або кіт, щоб нікого не ощасливив, або киця. І якщо вона без кошенят, то я її тоді закриваю там тиждень, скільки вона там гуляє, і вона заспокоюється, і тоді усе нормально відбувається. Ну, а якщо кицька з кошенятами, то тоді закривається кіт. Страдалець нас, ну що зробиш? Це конче необхідно для нормального функціонування розплідника. Мене звати Альона Кононенко, розплідник мій називається SkyeyGift, що переводиться як дар звище. Кожне кошеня йде з такою приставкою до імені свого. Годую я їх лише м'ясом, лише м'ясом. Корми я купляю лише тоді, коли кошенята мають їхати в нові сім'ї, щоб вони привикли їсти сушку. Тому що їдуть в різні країни світу і зазвичай годують усе таки кормами. Але ростуть у мене всі і живуть у мене всі на м'ясі. Це дуже забирає багато часу. Але здоров'я, гарні <laughs> какашки, хай би як би це не звучало. І кошенята ростуть гарні, здорові, крепкі, вони починають їсти буквально з місяця вже м'ясо. Ну що ж ти встала, дітей підняла, мать ти наш. Ну от якось так ми працюємо. А, ще хотіла показати.
Це в нас двері, вони відкриваються, коти ходять по всьому будинку, ну видно, так. <laughs> Але вони іноді закриті. Тут у нас така перепоночка стоїть. От, бачите, двері відкриваються, це залишається на місці. Для чого? Для того, щоб зовсім маленькі котенята не ходили по будинку, не попадалися під ноги. Двері відкриті, дорослі коти запросто це перескакують, йдуть гуляти. А малишня, оці, наприклад, вони перелізти не... Ну, зараз взагалі це для них поки неможливо взагалі. Але коли вони вже будуть достатньо спритні і зможуть перелізти, тоді вже можна не так переживати, що вони десь попадуть під ноги або щось станеться погане. Ну, от якось так працює розплідник SkyeyGift. Якось так. Гарного вам усім дня, добра та злагоди. З вами була Альона Кононенко і розплідник SkyeyGift.